Вона звабила мене на першому ж побаченні. Вона була така наполеглива.
Я наполеглива, а він сором'язливий і загадковий. Ти нічого не хочеш мені розказати?
А що ти хочеш дізнатись?
Я твоя жінка, я маю знати все. Допоможи мені, будь ласка.
Але прошу, нікому ні слова про це.
Усім вітання. Ми назвемо тебе Лілі.
Я намалюю тебе. Лілі. Вийдемо сьогодні в люди. Покажемо їм щось особливе.
Лілі, ти просто чарівна.
Ти зовсім не схожа на інших. Я маю попросити дозволу, перш ніж поцілувати тебе.
Поясни мені, що це було вчора.
Якоїсь миті мене мов підмінили. Таке відчуття, наче я став Лілі.
Ніякої Лілі не існує. Це була лише гра.
Тепер усе інакше.
Він заплутався. Йому потрібен друг.
Я допоможу.
Я думаю, як Лілі. Живу її мріями. Вона завжди була в мені.
Де мій чоловік? Я хочу обійняти свого чоловіка. З тобою все гаразд.
Ні. Розумієте, я відчуваю себе жінкою.
Бо так воно і є.
Таких операцій ще ніхто не робив.
Ти моє життя. Ти можеш померти.
Це моя єдина надія. Це не моє тіло. І пора його відпустити. Я кохаю тебе, бо ти єдина, хто справді повірив у мене. Завдяки тобі я існую.
Дівчина з Данії.